Друзі, всім привіт! У нас з дружиною виникла класна ідея розказати вам та показати, на що ми знімаємо. Ми зняли відео про наші камери, на які ми знімаємо наші влоги, та вже закинули його на наш новий канал. Ось цей.
Наступна камера для нас номер один. Ми нею знімаємо практично 80% нашого контенту.
До речі, хто ще не знає, ми переїхали на новий канал в зв'язку з певними обставинами і вже закинули туди наше перше влог відео. Хто ще не підписався, переходьте та підписуйтесь. Посилання на новий канал є ось тут в описанні. Також в кінцевій заставці там буде до цього відео. І зустрінемося в наступному відео на новому каналі.